Я хочу сказати, що подібні зараз розколи, вони не просто дезорієнтують суспільство, вони надзвичайно негативно сприймаються людьми. Люди перелякані, люди хочуть бачити а, єдність військового і військово-політичного керівництва. І мені здається, що правляча партія має усвідомлювати ту шкоду, яку зараз пані Мар'яна чинить в першу чергу для президента, для їх команди, ну для всієї країни. Ненормально, коли членкиню комітету нацбезпеки, заступницю голови цього комітету цитують всі російські ресурси. І тому ми повністю підтримуємо представника президента Зеленського пана Веніславського, це «Слуга народу», який зареєстрував постанову про відкликання пані Мар'яни з комітету нацбезпеки. Ми теж зареєстрували таку постанову. Так само вважаємо, що вона не може очолювати підкомітет з цивільного контролю, бо це зараз не контроль, ну а якась розкол.
Мгм.
І